Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні готуватиму овочевий салат з тунцем. Нам знадобиться листя салату, пару помідорів, 1 огірок, 2 варені яйця, 1 банка консервованого тунця, а для заправки сік з самого тунця, лимонний сік або лимонний концентрат 1-2 столові ложки, 2 столові ложки соєвого соусу, 1 чайна ложка з гіркою гірчиці в зернах, трошки зовсім солі та 1 столова ложка оливкової олії. Нарізаю яйця та помідори скибочками, а огірок півкільцями. Подрібнюю листя салату. Зверху на салат викладаю нарізані огірки, помідори та яйця. Для заправки змішаю сік тунця, оливкову олію, соєвий соус, гірчицю, сіль та лимонний сік, або, як у мене, лимонний концентрат. Заправляю салат соусом. Зверху викладаю консервований тунець. Смачний, швидкий та корисний салат вийшов. Готуйте разом зі мною, нехай вам все вдається!